Привіт! Давай зіграємо у гру "Хто хоче стати мільйонером?", де ти будеш у ролі ведучого і задаватимеш мені питання, озвучуватимеш, скільки я заробив, до якої незгораючої суми дійшов і так далі. А я буду учасником, який приймає участь у цій грі, в надії виграти мільйон.
Привіт і ласкаво просимо на шоу «Хто хоче стати мільйонером?». Я твій ведучий на сьогодні, і разом ми вирушимо у захопливу мандрівку з п'ятнадцятьма запитаннями до головного призу тисяч гривень. Ти матимеш три підказки. Дзвінок другові, допомога залу, п'ятдесят на п'ятдесят, незгораючі суми. Після п'ятого запитання не тисяч гривень, після десятого запитання тридцять два тисяч гривень. Готовий? Якщо так, сідай зручно, вдихни глибоко, бо перше запитання на сто гривень вже на підході. Питання номер один, сто гривень. Що зазвичай використовують для запису тексту на папері? Ложка, молоток, С, олівець, Д, чашка. Ваша відповідь, гравцю.
Відповідь С. Олівець.
Приймається відповідь С, олівець. І це правильна відповідь. Ви щойно заробили сто гривень. Переходимо далі. Питання номер два на двісті гривень. Який колір має небо у ясну погоду? Зелений, Б синій, С червоний, Д жовтий. Ваша відповідь.
Небо має синій колір. Відповідь Б.
Відповідь Б. Синій. Прийнята. І вона абсолютно правильна. У вас вже двісті гривень у кишені. Тепер питання номер три на триста гривень. Що з наведеного є фруктом? Помідор, огірок, С, банан, Д, капуста. Обирайте уважно.
Фруктом є банан. Відповідь С.
Відповідь С. Банан. Зафіксовано. І це правильно. Вітаю. У вас уже триста гривень. Гра набирає обертів. А переходимо до четвертого запитання на п'ятсот гривень. Яка тварина гавкає? Кішка, собака, С, корова, коза. Чекаю вашу відповідь, гравцю.
Б. Гавкає собака.
Відповідь Б. Собака. Прийнято. Абсолютно правильна. Вітаю, у вас уже п'ятсот гривень. А ось і п'яте запитання на дев'ять тисяч гривень – це перша незгораюча сума. Якщо відповісте правильно, ви гарантовано підете з гри не з порожніми руками. Питання номер п'ять. дев'ять тисяч гривень. Хто був першим президентом Незалежної України? Леонід Кравчук, Віктор Ющенко, Петро Порошенко, Д. Володимир Зеленський. Ваша остаточна відповідь?
Леонід Кравчук був першим президентом. Відповідь А.
Відповідь А. Леонід Кравчук зафіксовано. І вона цілком правильна. Леонід Кравчук – перший президент Незалежної України, обраний у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Ви щойно заробили, це перша незгораюча сума. Тож, навіть якщо щось піде не так далі, ви з порожніми руками не підете. А тепер пристебніться, попереду питання номер шість на дві тисячі гривень. Питання номер шість. Яка планета Сонячної системи найбільша за розміром? А. Земля, Б. Сатурн, С. Юпітер, Д. Венера. Час дати відповідь або скористатись підказкою.
Звісно, що найбільший Юпітер. Відповідь С.
Відповідь С. Юпітер зафіксовано, і це правильна відповідь. Юпітер – гігант серед планет Сонячної системи. У вас уже дві тисячі гривень. Наступне питання номер сім на чотири тисячі гривень. Питання. Яка тварина є символом дві тисячі двадцять четвертого року за східним календарем? Кролик. Б. Дракон. С. Тигр. Д. Мавпа. Що обираєш?
Давай п'ятдесят на п'ятдесят.
Підказка п'ятдесят на п'ятдесят активована. Я прибираю дві неправильні відповіді і залишаються такі варіанти. Б. Дракон. С. Тигр. Тепер вибирай з двох. Твоя остаточна відповідь.
Відповідь Б. Це був рік дракона.
Відповідь Б. Дракон. Прийнято. Правильна. дві тисячі двадцять четвертий рік за східним календарем – це рік дракона. Вітаю вас, уже чотири тисячі гривень. Далі восьме запитання на вісім тисяч гривень. Питання номер вісім. Який метал отримують з руди бокситу? Залізо, Б. Мідь, С. Алюміній, Д. Свинець. Ваша відповідь або, якщо потрібно, ще є дві підказки.
Мені здається, що це свинець, але давай я скористаюсь допомогою залу.
Допомога залу активована. Ми запитали у віртуальної аудиторії, і ось голоси. Залізо вісім відсотків, мідь дванадцять відсотків, С. Алюміній сімдесят чотири відсотки, Д. Свинець шість відсотків. Більшість вважає, що правильна відповідь – алюміній. Чи а, приймаєш підказку залу, чи маєш свою версію?
Нехай буде це алюміній.
Відповідь С. Алюміній прийнята, і це правильна відповідь. Алюміній дійсно отримують з бокситу. Вітаю, у вас вже, вже вісім тисяч гривень. Тепер питання номер дев'ять на шістнадцять тисяч гривень. Питання. Який з цих відомих письменників написав книгу вісімдесят чотири? А. Олдос Хакслі, Джордж Орвелл, С. Рей Бредбері, Стівен Кінг. Яка ваша відповідь?
Це просто тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий написав Джордж Орвелл. Відповідь Б.
Відповідь Б. Джордж Орвелл прийнята. І це правильна відповідь. тисяча дев'ятсот сімдесят чотири – одна з найбільш відомих антиутопій Джорджа Орвелла. Ви вже маєте шістнадцять тисяч гривень. Незважаючи на те, що питання ставали складнішими, ви все ще на крок ближче до мільйону. Готові до десятого запитання на тридцять два тисячі гривень. Це вже друга незгораюча сума. Питання. Яка країна виграла перший чемпіонат світу з футболу у тисяча дев'ятсот тридцятому році? А. Бразилія, Аргентина, С. Уругвай, Д. Німеччина. Ваша відповідь.
Дзвінок другу.
Дзвінок другу. Зараз зателефоную твоєму віртуальному другу. Дай знати, якщо готовий слухати відповідь.
Алло.
Привіт. У нас є важливе питання. Яка країна виграла чемпіонат світу з футболу у тисяча дев'ятсот тридцятому році? Бразилія, Аргентина, С, С, Уругвай, Німеччина. Віртуальний друг думає і відповідає «Це Уругвай». Здається, що відповідь очевидна, але все одно вирішуй сама. Як будеш відповідати?
Тоді це Уругвай. У футболі я не дуже розуміюсь, але другу довіряю.
Відповідь «Це Уругвай» зафіксовано, і це правильна відповідь. Уругвай справді виграв перший чемпіонат світу з футболу в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Ти щойно заробив тридцять два тисячі гривень. Це вже друга незгораюча сума, і ти гарантовано підеш додому з цією сумою. Тепер питання номер дванадцять на шістдесят чотири тисячі гривень. Питання. Яка з цих країн не має виходу до моря? А. Чехія, Б. Польща, С. Угорщина, Д. Австрія. Як буде твоя відповідь?
Думаю, що це Австрія. Відповідь Д.
Відповідь Д. Австрія. Прийнята. І це правильна відповідь. Австрія справді, правді не має виходу до моря, на відміну від Польщі, Угорщини чи Чехії. Ви вже маєте шістдесят чотири тисячі гривень. Це серйозний крок до фіналу. Запитання номер дванадцять на сто двадцять п'ять тисяч гривень. Підготуйся, це вже великий етап. Питання. Який елемент періодичної таблиці має символ О? А. Оксиген. Б. Озон. С. Остром. Д. Осмій. Твоя відповідь?
Нехай буде відповідь А. Оксиген. Хоча тут я не певен, але ризикну.
Відповідь А. Оксиген. Прийнята. І це правильна відповідь. Оксиген кисень дійсно має символ О в періодичній таблиці. Ви вже заробили сто двадцять п'ять тисяч гривень. Це фантастичний результат. У вас є шанс на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Тепер питання номер тринадцять на двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Питання, яка з цих країн не є членом Європейського Союзу? А. Швеція, Б. Норвегія, С. Данія, Д. Фінляндія. Яка ваша відповідь?
Або Данія, або Швеція. Схиляюсь до відповіді С. Данія.
Відповідь С. Данія зафіксовано. І це мо... І це неправильна відповідь. Данія є членом Європейського Союзу, а Норвегія не є його частиною. Не переживай, ти все одно йдеш додому з сто двадцять п'ять тисяч гривнями. Це неймовірний результат. Дякую за участь у шоу «Хто хоче стати мільйонером?». Сподіваюся, ти отримала масу задоволення від гри.
Ех, на такому простому питанні помилився. Ну все ж, це було цікаво. Давай гроші.
Ха-ха, таке буває. Але це був справжній тест для твоїх знань. І навіть з помилкою ти завершив гру з сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ти був чудовим учасником. Сподіваюся, що тобі сподобалося, і коли захочеш повернутися до гри, я завжди тут, щоб підтримати. Якщо будеш готовий до нових випробувань, дай знати.